Доброго ранку! З вами «Буква закону» і я, Наталія Шмарко. Підстави для обмеження права громадян на виїзд за кордон. Актуальна тема на сьогодні, тож поговоримо про неї далі. Зокрема, кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати територію України за винятком обмежень, які встановлюються законом. Порядок здійснення права громадян України на виїзд з України, випадки тимчасового обмеження права громадян на виїзд з України регулюються Законом України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України. Зокрема, статтею 6 цього закону визначені підстави для тимчасового обмеження права громадян України на виїзд з нашої країни. Право громадянина України на виїзд з України може бути тимчасово обмежено у наступних випадках. Перше. Громадянин обізнаний з відомостями, які становлять державну таємницю. Виїзд з України громадянина України, який обізнаний з відомостями, що становлять державну таємницю України, може бути дозволено у випадках, передбачених законом України про державну таємницю. Громадянин, обізнаний з відомостями, які становлять державну таємницю, зокрема, виїзд з України громадянина України, який обізнаний з відомостями, що становлять державну таємницю України, може бути не дозволено у випадках, передбачених законом України про державну таємницю. Громадянин, якому, вірніше, було надано допуск та доступ до державної таємниці у порядку, встановленому законодавством, і який реально був обізнаний з нею, може бути обмежений у праві виїзду на постійне місце проживання в іноземну державу до розсекречування відповідної інформації, але не більше як на 5 років з часу припинення діяльності, пов'язаної з державною таємницею. Не обмежується виїзд у держави, з якими Україна має міжнародні договори, що передбачають такий виїзд, і згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Обмеження повинні бути доведені до відома громадян власником або уповноваженим органом, керівником навчального закладу, командуванням військової частини під час прийняття на роботу та зарахування на військову службу, пов'язаних із допуском до відомостей, що становлять державну таємницю. Також до громадянина у порядку, передбаченому кримінальним процесуальним законодавством, застосовано запобіжний захід, за умовами якого йому заборонено виїжджати за кордон до закінчення кримінального провадження або скасування відповідних обмежень.
У випадку, коли громадянин засуджений за вчинення кримінального правопорушення до відбуття покарання або звільнення від покарання. Коли громадянин ухиляється від виконання зобов'язань, покладених на нього судовим рішенням або рішенням інших органів, що підлягає примусовому виконанню в порядку, встановленому законом, до виконання зобов'язань або сплати заборгованості зі сплати аліментів. Громадянин перебуває під адміністративним наглядом Національної поліції, до припинення нагляду йому також заборонено виїжджати. У разі накладення на громадянина адміністративного стягнення за вчинення правопорушення, передбаченого частиною 7 статті 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, зокрема, це умисне порушення встановленого законом обмеження щодо строку перебування дитини за межами України у разі самостійного вирішення питання про тимчасовий виїзд дитини за межі України тим із батьків, з яким рішення суду визнано або встановлено органом опіки та піклування, підтверджено місце проживання цієї дитини. Йому тимчасово обмежується право на виїзд України з дитиною строком на 1 рік з дня накладення адміністративного стягнення, крім випадку, коли є нотаріально посвідчена згода на виїзд дитини другого з батьків. У разі запровадження зазначених обмежень орган, що його запровадив, в одноденний строк повідомляє про це громадянина України, стосовно якого запроваджено обмеження, та центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері охорони державного кордону. Стаття 9 закону передбачає обмеження на виїзд з України з міркувань безпеки громадян у разі виникнення в будь-якій іноземній державі надзвичайної ситуації, що унеможливлює створення в ній умов для безпеки громадян України. Кабінет міністрів України приймає рішення про особливий порядок виїзду громадян України до цієї держави. Рішення та інформація про це доводиться до відома громадян, які мають намір виїхати до даної держави. Громадяни України, які мають намір виїхати до держави, щодо якої прийнято рішення про обмеження виїзду, і які мають візу на в'їзд до цієї держави, якщо інше не передбачено міжнародним договором України, попереджається про неможливість з боку України забезпечити громадянину необхідну безпеку у зв'язку з виникненням надзвичайної ситуації. Це попередження не є забороною для виїзду. З метою створення умов, що гарантують відшкодування громадянинові України витрат, пов'язаних з надзвичайними обставинами під час перебування за кордоном, громадянин України повинен бути застрахованим.
Порядок встановлення обмеження у праві виїзду за межі України у разі наявності грошової заборгованості наступний. Виконавець під час здійснення виконавчого провадження має право у разі ухилення боржника від виконання зобов'язань, покладених на нього рішенням, звертатися до суду за встановленням тимчасового обмеження у праві виїзду боржника фізичної особи чи керівника боржника юридичної особи за межі України до виконання зобов'язань за рішенням або погашення заборгованості за рішенням про стягнення періодичних платежів. Суд може постановити ухвалу про тимчасове обмеження у праві виїзду за межі України фізичної особи, яка є боржником за невиконаним нею судовим рішенням або рішенням інших органів, якщо така особа ухиляється від виконання зобов'язань, покладених на неї відповідним рішенням на строк до виконання зобов'язань за рішенням, що виконується у виконавчому провадженні. За наявності заборгованості зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму відповідних платежів за 4 місяці, в окремих випадках 3 місяці, державний виконавець виносить постанову про встановлення тимчасового обмеження боржника у праві виїзду за межі України. Тимчасове обмеження у праві виїзду за межі України особи знімаються у разі винесення виконавцем постанови про закінчення виконавчого провадження, постанови про скасування тимчасового обмеження у праві виїзду особи з України у разі погашення заборгованості зі сплати періодичних платежів у повному обсязі. Відмова у скасуванні тимчасового обмеження фізичної особи у праві виїзду за межі України не перешкоджає повторному зверненню з такою самою заявою у разі виникнення нових обставин, що обґрунтують необхідність скасування тимчасового обмеження фізичної особи у праві виїзду за межі України. Але слід пам'ятати, що в умовах воєнного стану правила виїзду і в'їзду в Україну змінилися. Тож бережіть себе та своїх рідних, будьте уважні та обережні.